Зачитаю декілька фраз з дуже знайомого місця, Євангелія від Івана, 15 розділ, де Ісус говорить, що я виноградна лоза. В п'ятому вірші Він говорить, що ми галузки. Чи хоче Ісус, щоб ми були плідними? О, так, все це місце про це говорить. Отець хоче, щоб ми були плідними. Восьмий вірш каже: у цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай. Ми маємо покликання приносити урожай разом, так? Але це не означає, що ми просто маємо йти і максимізувати всі свої ресурси, весь свій час, і кожну хвилину забивати чимось там, не знаю, служінням, чи як ми собі це уявляємо. Ні. Парадоксально, Ісус каже, що без мене, насправді, ви нічого не можете. Ви маєте перебувати в мені. Ось ключ до плідності вашої. Друзі, для нас це не інтуїтивно, але ми мусимо знайти час і можливість просто отримувати від Ісуса та просто бути з Ним. В другому вірші він тут говорить про те, що от навіть коли ми приносимо плід, Він нас очищає, Він обрізає ті гілки, які нічого не приносять. Да? Тобто плідність не виглядає як максималізм. Да? Плідність виглядає, як от колись ми робили літаки. Да? І пам'ятаєте, от на початку от робиш, там, ніби виглядає, ой, це вийде не дуже гарно, але ось виглядає ніби, о, я вже зрозумів, куди це. Оце ніс там літака. Але ні, ми потім загортаємо, так, і помалу та, ми маємо ще згорнути. Він стає все меншим, але це для того, щоб він в кінці кінців міг літати. Так? Так само Бог робить в нашому житті. Так, що Він обрізає ті речі, які не потрібні, але для цього ми мусимо бути з Ним, перебувати з Ним, дозволяти Йому працювати в нас. Та знаходьте для цього і час, для того, щоб приносити плід.